Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні ми працюємо в садочку і запрошуємо вас разом з нами. В планах на сьогодні висадити деякі з рослиночок, поміняти тут трошки розположення цих рослин, тому що вже давно збиралися поділити наші астільби. І якраз тут зараз гарний момент, така погода сприятлива, тому хочемо попрацювати саме на цій діляночці. Ось вже принесла дві гейхерки, які будемо саджати тут. Нагадаю, одна з них називається Fire Alarm, червоненька, а інша це Шекаретто. Це гарнесенький дуже такий сорт, який має насичений колір темний, з коричневими, бордовими відтінками. Дуже симпатична. Будемо її якраз таки садити десь ось тут, розбавляючи салатову гамму. Тому що там у нас така гейхера салатова кучерява дуже давно зростає. І вона вже, коли сезон такий приходить більш холодний, весна рання, вона не дуже добре виглядає через занадто великий кущ загущений. Її треба викопати, розсадити, оновити. І ми вирішили заодно прибрати її звідси, тому що е, маємо тут Дельта Даун таку в кольоровій гамі жовто-салатовій і новеньку цитронель. Вирішили, що тут темненьку треба додати. А молодий кущик салатової кучерявої у нас зростає ось там, ось біля нашої герані садової. Ну і також в планах на потім прибрати на цій ділянці. Думаю, що в цьому відео також вам покажу роботу фінальну, тому що ось зараз тут таке твориться, позаростало трошки бур'яном, трошки деякі рослини потрібно постригти, обмежити. Потрібно підрівняти форму спіреї нашої, також слоника, ось, прополоти біля наших чимерничків. Тут гарно дуже бур'яном поросло.
От. Будемо займатися цією роботою. І також хочемо попересаджувати папороть, яку показували вам, мабуть, у минулому відео. Ось. Зараз покажу, куди ми її плануємо пересадити. Мама вже тут трішки зайнялася прополкою, поки я вам там знімаю. От, у нас тут місце гарне для папороті. Ось тут зростають кочедижники ніпонські. І, як ви бачите, дуже рясно, густо поросла трава готьє. Це гарно виглядає, нам подобається ця картина, але її можна обмежити трішки, забрати звідси шмат. Ось. І вивільниться гарна місцинка в тіні, досить волога тут місцина, щоб вирощувати наші е, багаторядники, многоніжки, там у нас різні-різні папороті є. Будемо їх пробувати сюди пересадити. Нам здається, що тут їм буде краще, ніж на тій ділянці, з якої ми будемо їх прибирати. На цій ділянці потрібно також втручання в плані обрізки, бо вже хости виглядають зовсім непривабливими. Хочеться їх почистити так досить добре і подивитися на картину з гейхер, як тут гейхери будуть радувати око без хост. Якщо дійдуть руки, також займемось цим сьогодні. Ну, друзі, вже почали ми роботу. Мама вже викопала гейхеру салатову нашу кучеряву. Звичайно, прийшла на допомогу наша Луна, вже гріється на сонечку, вмивається, он лежить. Їй завжди з нами веселіше. Соня, вона не така компанійська, вона більше десь у нас по сусідам ходить, любить дуже погратися в інших місцях. А Луна більш така наша киця, з нами постійно час проводить, коли ми на вулиці. Ось, а вирішили астільби не викопувати повністю, тому що е, будуть вони на цих же місцях зростати. Просто хочеться зробити меншими трошки кущі, для того, щоб розмістити там гейхеру. Було зручно, тому мама просто підкопала трішки з різних сторін ці кущики. І ось ми залишили нормальний такий корінець для себе. Рослині немає такого стресу, не треба заново прям повністю вкорінятися. Тому підільємо її трішки радіфармом і все буде добре. І буде знову нарощувати масу. Думаю, кущ залишиться досить пишним. Так само з цією зробимо зараз.
І ще от остався.
Ось мама відділила два шматочка таких. Будемо їх садити десь на дачі, мабуть. І звідси також зараз мама відділить ось так шматочок. Залишить тут кущик більше, ближче до сухого струмочка. Думаю, що в наступному році картина буде дуже красива, коли астільби розпустяться, вони обидві такого насиченого червоного кольору, червоний з малиновим, одна більш малинова, інша більш така вишнева, мабуть. І якраз ця гейхера шикарето тут буде з ними в тандемі шикарно виглядати. І так, перша фаза закінчена посадок. Ось висадили нашу красуню. Мені дуже подобається, як вона тут вписалася в загальну картину. Дуже красива гейхера. Також зменшили астільби. Ось залишили зовсім такі невеличкі, вони досить швидко наростають. Коріння там гарне, тому думаю, що будуть пишні кущики вже через рік-два точно. Ну, на наступний рік, можливо, трішечки буде так квітіння не дуже рясне, квітування. Ось. Тут звільнилося місце, але сумніваюсь, що тут щось треба садити. Побачу. Здається, і так непогано все виглядає. Хотіла вам показати, подивіться, як в нас постраждала гейхера. Ми під пляшкою її тримали для вкорінення. І там опинилась якась гусінь, така чорного кольору. Можливо, хто підкаже, що це за гусінь, так може зіжрати повністю гейхеру. Ось в нас е, схоже, е, схожа ситуація була на листочках у нашої гарненької Red Lightning гейхери. І думаю, що там така сама гусінь працює. Але нічого, звільнили зараз вже від м, цієї гусені, забрали пляшку, думаю, що вона тут наросте. Це такий темний красивий сорт. Це поділка від гейхери, яку ми не знаємо, на жаль, схожою на чорну перлину. Ось цієї красуні ми її розсаджували. Ось, і туди шматочок забрали. Тут, бачите, набагато краща ситуація у кущика. І нашу червоненьку красуню хочемо посадити саме сюди, між темною і оранжевою, тому що тут у нас зростала гейхера шампань. Ось що від неї залишилось. Не знаю, що її тут не влаштовувало, але заберемо її, спробуємо в інше місце під пляшку поставити. А сюди у нас сяде червона. Дуже гарно. І, до речі, мама пожаліла викидати, ну не викидати, а розсаджувати ось цю салатову яскраву. І вирішили, що Там вона буде також гарно виглядати. Ось покажу вам зараз. Там не вистачало якоїсь зеленої гейхерки, тому що астільба ж не вічно зелена, а гейхери вічно зелені. Але на тому місці в нас вже пропало три штуки різних. І ми думаємо, що там щось не те для гейхер. Тому нам цієї не шкода, вирішили спробувати, може їй там буде нормально. Продовжуємо роботу, покажу вам далі. Продовжуємо роботу. Тут паралельно з посадкою гейхери вирішили трішки наш туєвичок е, так компактнішим зробити, тому що деякі гілки в нього лягають прямо на підлогу, заважають тим самим гейхерам. З, в майбутньому, думаю, взагалі буде така невеличка ніжка тут, але поки що ще залишили деякі з гілочок. Ось. У нас звільнилось ось там містечко. Ми забирали там всередині, прямо біля каміння зростала рожева астільба. І нам хочеться тепер от сюди десь втулити ще одну астільбу, ось одну з цих червоного кольору. Думаю, їй там буде добре, і вона буде гарним літнім таким акцентом. Тому зараз мама туди шматочок ще посадить астільби. А тут у нас вже проживає червона наша гейхерка. Ось так красиво виглядає. От тепер більш-менш картина тут мене задовільняє. Все яскраве, різноманітне. Будемо працювати далі над діляночкою, мабуть, ось цією для папоротників, тому що треба їх пересадити, встигнути, а потім вже прибирання. Ну що ж, ми повернулися у садочок. Вчора роботу доробити повністю не встигли. Були інші трохи справи, тому відволіклись і вже не закінчили. А сьогодні по плану якраз таки пересадка наших кочедижників, інших папоротей. Покажу вам зараз, які тут опиняться. Мама ось вже доробила саме прибирання там травички готьє. Ось, залишила лише такий бордюрчик ніби. Тут також буде прибирати ось цей шматочок. Вивільнимо гейхерку, залишимо бордюрчик для того, щоб було більше простору для рослинок. У нас не вистачає місць саме таких тіньових хороших, щоб розсаджувати хости, гейхери, ну і ту саму папороть. Ось так прибрала низ у деревовидного півона. Завжди чистить повністю гілки для того, щоб було а, так вільніше, був простір, і тоді виглядає це більш, на мене, як на мене, більш симпатично. От. Зараз мама викопує наші папороті, я вам покажу їх і покажу, як ми тут будемо далі працювати.
Ось принесли вже перші саджанці наших папоротей. Будемо саджати. Ділимо відразу кущі трішки на такі невеличкі поділки, для того, щоб можна було потім кудись викопати, пересадити, якісь композиції створити, а можливо і на продаж щось, якщо гарно вкоріняться будуть. Ось, і тут ще трохи матеріалу. В першу чергу будемо саджати многорядник, називається Плюмозо Денсум. Я його дуже люблю, одна з моїх найулюбленіших папоротей. Подивіться, як в нього ажурно виглядає листя. Це зараз, звичайно, стан не найкращий в рослини. Вона постраждала і влітку, і вже на осінь е, така не дуже яскрава, але дуже красиві листочки має. Вони неймовірно такі блискучі навесні. Буду показувати вам, звичайно, усі рослинки потім. Далі другий це у нас щитник іде. Ось такий. Е, називається... А я забула, як він називається, я вам підпишу. Ось. Він дуже симпатичний. Має такі розгалуження на кінчиках листка. У нас є відео, де ми розповідали про наші папороті усі, тому, кому цікаво, я залишу посилання, переходьте, дивіться. Вони є дуже різноманітні види, щитовники, щитники, многорядники, багатоніжки, кочедижники. Дуже багато різновидів. І ще й кучу сортів вони мають. Тому всі не запам'ятала, поки не вивчила, але обов'язково вивчу. Ось. І далі один із таких досить відомих м, сортів – це фрізелія, я пам'ятаю, в нього спіралькою йдуть листочки на ваях. Зараз мама буде висаджувати, покажу вам, як тут усе буде виглядати після цього. І будемо працювати далі. Наразі закінчили з посадкою папороті на цій місцині. Спочатку висадили три кущики многорядника. Їх вийшло три поділки, і одна поділка залишилася там у хостарії. Далі у нас іде два кущика, поділили один із щитовників. Потім йде кочедижник ніпонський Red Beauty. Його мама купувала як повтор, у нас десь зростає Red Beauty. Але, на жаль, наші ніпонські кочедижники переплуталися по сортах. У нас їх багато по всій території. І ми не знаємо, де саме який сорт зростає. Їх три. У нас є Red Beauty, Metallicum і Pifter Lace.
Ну, ось тут якраз таки два кущика пересадили також з хостарія, сорту, якого ми не знаємо, ніпонського кочедижнику. І далі ось там у нас йде фрізелія. Ось кочедижник також дуже гарний, три кущі. Вирішили там його посадити. Він такий досить великий, зростає, пишний, тому хотіли, щоб він не заважав на передньому плані, не закривав нічого і давав змогу іншим рослинкам зростати. Ось такі справи. Далі будемо продовжувати роботу тут. Розповім пізніше, що і як в планах викопати у нас седум великий наш Карл, тому що на дачі не вистачає нам трішки для бордюру седуму, будемо робити бордюри седумів. Ось, хочемо омолодити тут кущик, викопати цей і той, що за парканом у нас ось там зростає. Також Карл, дуже великий кущ. Ось, друзі, ми трішки відпочили і вирішили, що все ж таки треба допрацювати на цій ділянці спочатку, а потім вже закінчувати там. Тут у нас роботи небагато залишилось. Ось, хочемо зараз гейхери викопати. Тут великих чотири кущі. Один із них у нас в єдиному екземплярі, ось цей рожевий красивий. Його хочемо саме тут розсадити. А ці у нас такі часті гості, вони дуже гарно наростають швидко. Рекс Пурпул великий сорт, він тут ні до чого, тому що дуже займає багато місця. Та й салатову, мабуть, заберемо, зараз подивимось по концепції. От. Забрала мама звідси ж папороті, тому місце ще трішки є. Вже почали розсаджувати тут бадани. Один із баданів це новиночку посадили, розповідала вам, а другий мама розділила, це сорт Флірт. Також маленьке листя має невеличке. От стільки поділок вийшло. І крім того, ще одна поділка повернулася на старе місце, ось там біля туйки нашої Нана. От. Зараз будемо викопувати наступні наші баданчики, і я вам покажу, як виглядають коріння і як мама їх ділить. Ось мама викопала два баданчика, які залишилось тут розділити. Це сорт Dragonfly Angel Kiss. Він квітує ось такими білими квітами. Бачите, навіть у нас зараз є квітування, не знаю, в зв'язку з чим це сталося, але дуже цікаво. Саме білі квіти світлі. І другий сорт це Dragonfly Sakura. Він більше такий, бачите, дуже видні ці поділки в нього, немає такого клуба, вони ніби піднімаються трішки над стволом. Ось. А тут більш такий клуб.
Приземистий.
Да, мама ось вже розділила його на дві частини. Ось так виглядає розділення всередині, цей корінь, який обламується, але корінці залишаються на кожній частинці.
Якщо навіть корінці не залишаються, от я зараз відділю оцей кусочок, в нього має е, бути отакий одревіснівший участочок, бачите, його пагону, і тоді він тут пусте корінчики.
Ось так, по такому принципу ділимо бадани ми. Це вже е, на досвіді мама розповідає, але ми не знаємо, чи це там супер правильно і чи всі так роблять.
От так. От в нього є оцей кусочок, якби корінця, ствола, і він звідси пусте корінчики і приживеться.
Ось. Зараз у нас буде виходить три поділки одного і дві залишиш, да? Не будеш більше ділити цей другий.
Не знаю.
Ну і зараз подивимося, да, чи можливо ще тут розділити цей другий кущик.
Подумаємо.
Ну все, закінчили ми на сьогодні роботу тут. Розсадили все по максимуму, зараз покажу. Також трішки я навела порядок, поки мама баданчики садила тут, позбирала листячко, пообрізала деякі з хост. Хочу вам показати, які сорти хост тримаються до цього дня. У нас уже кінець жовтня. І подивіться, у нас є дві хости, які виграють серед всіх. Деякі я вже пообрізала вже під нуль повністю, вони позасихали, ось бачите. А деякі ще стоять з такими пожовклими листочками, їх не обрізаємо, щоб вони е, підживились трохи за рахунок цих листочків, корінці підживили свої. Ну і дві переможниці. Це одна хоста, яку ми купували як Center of Attention. Я сумніваюсь в сорті, казала вам про це навесні, але я не обрізала на ній жодного листочка. Подивіться, яка вона красива стоїть до сьогоднішнього дня. Тут хости всі в однакових умовах знаходяться, тому говорити про те, що вона там десь посаджена в іншому місці і тому умови в неї кращі, такого немає. Це просто, мабуть, такий хороший сорт, але просто ми не впевнені, чи це цей сорт, який нам продали. Ну і друга красуня – це хоста Аїша. Красива дуже, гарний листочок має. Зараз він трішки, ну, не такий блискучий, не такий яскравий, але все одно я також на ній не обрізала жодного листочка. Вона до сих пір радує нас і дуже гарно кущ наріс. Можна буде розсаджувати, мабуть, вже в наступному році. Побачимо. Ось, трошечки зараз тут голенько стало. Саме тому хочемо додавати на майбутні гейхери. Бачите, гейхери ось дуже прикрашають діляночку саме в такий період часу.
Також у нас тут багатоніжка зростає, яка до сих пір красива. Многорядник висадили той, що мені подобається саме на це місце. Поправили трішки бордюрчик, додали ось тут ломикамінь ще. Дуже гарний тіньовий, він дуже класно квітує. І у нас зростає тут гейхери карамель, ми їх іноді трішки е, там копали, то кошенята по них стрибали. Я думаю, що на наступний рік вже будуть кущі пишніші, гарніші і створять нам такий красивий дійсно бордюр тут. І десь ще між хостами там посаджені у нас два кущика білоцвітів. Ми хотіли розбавити тут саме білоцвітами, щоб навесні також була якась краса на цій ділянці. А тут посадили бадани і гейхери. Ось так розсадила мама рожеву ту, що в нас в одному екземплярі залишалася. Також посадила ось цю красиву, мені здається, що це амаретто, можливо, помиляюся, тому що вони чимось там трішки відрізняються деякі сорти і вже, ну, зовсім інший сорт, точно сказати не можу. І ось тут посадила таку дуже красиву чорну, темну, вона буде яскрава, така е, фіолетова навесні, а потім стає ось такою чорною до кінця сезону, трошки зеленими відливами, але дуже гарний насичений колір. Будемо на цьому йти відпочивати. Ту діляночку ми не чіпали високу, тому що там у нас, нагадаю, будуть тиси посаджені. Коли вже дійдуть руки їх садити, то там поприбираємо все. Ще ми хочемо туди під тиси саме, ось тут, розсадити крокуси наші, в нас є викопані е, крокуси такі мілкі, жовтенькі, скоріше за все, та фіолетові. Хочемо, щоб краса у нас тут навесні була з крокусів, коли хост ще немає. І треба ще поприбирати ось цю діляночку. До, завершити обрізку, там листя трішки позбирати, думаю, що також руки дійдуть найближчим часом. А на цьому дане відео буду завершувати, друзі. Сподіваюсь, вам цікаво було подивитися, як саме ми розсаджуємо папороті, гейхери, бадани. Трішки навели порядок на деяких діляночках, але роботи ще багато, тому надалі будуть ще цікаві відео. Не забувайте про вподобайки та підписуватись на наш канал. Дякую вам за увагу. Бережіть себе.